Так, після святкової служби Божої у 360-літньому храмі Різдва Пресвятої Богородиці розпочинається гуцульський плєс. Колядники діляться на 9 груп відповідно до кількості присілків у селі. Ці три приятелі живуть у різних частинах Криворівні, тому колядуватимуть окремо.
І так ходимо з року в рік на Різдво. Колядок взагалі ми співаємо багато і порахувати їх, думаю, що важко, тому що у кожного гуртка є свої колядки якісь, які не співає інший. Звичайно, ми їх вчимо перед тим, як йти в коляду, але з року в рік ми вже їх запам'ятовуємо.
Окрім музичних інструментів, велику роль у коляді відіграє бартка, розповідає Роман Соколовський. Це топірець, з яким у давнину гуцул не розлучався, а зараз більше декоративна річ.
Це така, знаєте, святкова бартка, бачите, кольорова. <laughs> По ідеї зроблена з латуні і виконує роль, коли ми колядуємо за там кожним складом, за кожними двома, то ми обертаємо бартку на 180 градусів.
Колядуватимуть спочатку перед церквою та настоятелем храму, який має дати благословення. Далі кожен гурт, співаючи колядку, обходить церкву. За усім цим дійством спостерігають туристи. Їх досить багато приїжджає на Різдво в Криворівню, розповідає настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці отець Іван Рибарук. Іноді через велику кількість туристів колядникам важко обходити церкву. Микола Бурдейний приїхав із Києва. Каже, гуцульську коляду уже бачив, але у сусідньому селі.
Як на мене, це дуже вражаюча подія, і хотілося б, щоб вона завжди була, і незважаючи на якісь такі глобальні процеси, щоб завжди залишалося щось таке відверто неповторне. Цього разу я привіз дітей подивитися на це свято.
Подивитися на гуцульську коляду українка Олена Барієнтос привезла свого чоловіка, швейцарця Луїза.
Я дуже хотіла йому показати наші краєвиди, наші національні обряди, наші національні костюми. І він не бачив. Він кожного разу каже, якщо зима, я не хочу сюди їхати, бо дуже холодно. І весь час приїжджав в Одесу.
Bueno, la gente de Ucrania es muy especial, es muy abierta, te da buena información.
Так, дуже-дуже спеціально, ну, наші люди такі відкриті, відкриті серця, відкриті душі. І він каже, що це взагалі для нього Перший раз він пізнав, що таке люди можуть бути відкриті.
Після того, як із колядою обійшли церкву, гурти йдуть у село. Микола Потяк та Микола Мойсейчук розповідають, колядуватимуть навіть у тих хатах, де ніхто не живе, бо там можуть бути душі померлих мешканців.
Наприклад, у нас там в одної жіночки в горах, у Геносеччині, то в одному хаті 8 годин колядники. І колядували, і співали. І
Вісім, і могли і заночувати. Ну, як складалися обставини.
так,
Ну, видите, гірська місцевість.
по ходу.
Іван Зеленчук каже, що через свій вік іти із гуртом вже не буде. Також додає, ці колядки беруть коріння ще з язичницьких часів.
Навіть там се не згадувало Ісуса Христа. Ну, просто собі приходили до господаря і дивилися та й оспівували господаря, що який ви славний, який ви хороший господар, яка у вас дружина хороша, діточки і так. А ми трошечки по-своєму трошки переробили ті коляди, але все-таки стараємося, аби була той дух старовини там у тих колядах.
Колядуватимуть жителі Криворівні до Водохреща, аби встигнути обійти кожну хату. Оксана Василик, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.